Бо вони казали, кому ж ми, ми ж дружині, не будемо таке розказувати. Двохсоті, трьохсот, розірвані тіла і все, ну то це. Але не завжди вони і хочуть про це говорити. До мене підійшов заступник Камбріга і сказав, ви знаєте вашу роль тут? Я говорю, яка? Вніслав, бути красивою і посміхатися, а умною будете вдома. Якими ми були, ми вже не будемо, якими ми стали. Це треба знайомитися з собою. Юля Загурська наразі зараз ветеранка. В ЗСУ. Пройшла шлях від солдатки до начальника групи контролю бойового стресу, зараз списана за станом здоров'я. Для мене особисто війна почалася в 2014 році. На той час, коли почалася війна в 2014 році, я працювала психологом ДСНС. Але я не могла оставатися осторонь, і я навіть не пам'ятаю, яким чином зібралася кубка психологів. Це в зараз це вже Геокомпас. Да? І ми почали думати, що ми можемо зробити, чим допомогти. І з тих пір я волонтерила багато. І як психолог, і виїжджала в зону АТО. Як волонтер, психолог була в обідню перерву, наші фахівці. ДСНС там йшли на обідню перерву. Я приїхала на тролейбус, їхала в шпиталь, консультувала, поверталася, продовжувала службу в ДСНС. Ми шукали шляхи всією нашою командою, що краще. Бо коли ми зібралися, що робити, а ніхто не знає, що робити. Да? Досвіду ж такого не було і. Ми починали пробувати все, що могло, підійшли. Ну, підійти. І все, що я, коли я вже дійшла до повномасштабної війни, то був досвід вже набутий роками. Це як я почала їздити в зону АТО. На той час я чергувала в обласна рада, так? В обласній раді чергували там ми психологи по черзі. І якраз на моєму чергуванні забіг Паша Кучеренко, зараз волонтер. І в такому стані він був шоковому, наче розказувати, що треба їхати в щастя, треба вивозити дітей, треба автобус, треба супровід. В общем, потрібна допомога. У мене мала бути відпустка ДСНС. Я сказала, що я з ним поїду. І Я їздила на схід, щоб допомагати як психолог. Як вдома до цього ставилася? Якось, коли перша мала моя поїздка, я сказала, прийшла дітям, що я їду в АТО. Мені донька старша склала, ми свою думку можемо озвучити. Я кажу, сказати ви її можете, але я їду все одно. Досить, звісно, набирався. Паралельно проходила якісь навчання. Я поступила в австрійський метод ЄМДР, пройшла травматерапевт. У 2020 році, в 20 му я поступила, у 2022-му якраз я завершила навчання. Весь час я була на зв'язку, в мене були знайомі в Генеральному штабі, і ситуацію. Що відбувається, бо я намагалася за цей час у цей 18-19-й, перевестись в зсо. Мені видавали відношення, але в мене не вийшло перевестись із ДСНС в ЗСУ. Тоді в мене була мета піти на пенсію в ДСНС і піти в зсу. Там трошечки в мене щось не склалося, вже не пам'ятаю що. От, і 23 го числа ввечері мені телефонують і спитали, чи зможу я організувати, зібрати групу психологів-волонтерів в Кропивницькому, які будуть згодні виїжджати в підрозділ, надавати допомогу. Я тоді спитала це на все, скільки серйозно. Мені сказали, ми не знаємо. Нічого мені не відповіли. Я лягла спати, бо це дзвінок був десь об 11-й вечора. Я лежала, крутилась, крутилась, і буквально о другій ночі я виставляю цей пост. Що хто хоче допомагати, має змогу, щоб мені там плюсанули і далі я буду збиратися. Але от на ранок була вже певна масштабна війна. Я хотіла потрапити в армію психологом. Не дуже виходила, тому що казали, що ще й не потрібні психологи. Ми скажемо, ми... коли буде, будуть посади, ми тобі скажемо. І от в червні мені зателефонували знайомі хлопці, казали, що ти нам потрібна, нам нужен психолог, приїжджай. І так, я з 4 липня я була вже в ЗСУ. Я прийшла, там формувався загін, і сподівалася, що нададуть посаду в штатний розклад, і дадуть посаду психолога. Але посади психолога з часом не дали. Я була солдатом, діловод, радіовідділення, щось там таке. Ну, це мене, звісно, не влаштувало. І я почала рухатись. Там, де я можу бути корисна, бо як діловод радіовідділення взагалі не корисна була. Це 22-й рік. Там, навіть не незважаючи на те, що я там була на посаді діловод, але якщо є професійність в чомусь, то все одно будеш займатися своїми справами. І я їздила по підрозділам, які там ну, різні розташування були. Це потрібно було їх тоді вводити вже в штат людей, які давно ну, багато було добровольців, але вони якось документально не були зафіксовані. І я спілкувалася з 18-річними хлопцями. Я кажу, ну, почали казати, що треба там, від 22 або контракт. І я їх уговарювала, підіть, ну, ви ж молоді хлопці, повертайтесь додому, або контракт заключати. І там один хлопчик мені сказав, каже, в мене батько тут, хай батько повертається, бо це війна молодих. І всі хлопці, з ким я сполив, ми залишимось, ми підемо на контракт. Ти коли вже попала в 67-му бригаду, то мені прямо сказали, у нас гендерна рівність, як ти до цього ставився. Я сказала, чудово. Тут було все о, чудово і окей. Коли я перевелась і іншу бригаду там, за сімейними обставинами мені потрібно було перевестись. Це я вже була на посаді начальника групи Контрового стресу, це кінець 23-го року. Тобто до мене підійшов заступник Камбріга і сказав, Ви знаєте вашу роль тут? Я кажу, яка? Вона бути красиво і посміхатися, а умною будете вдома. Ну, це трошечки інше ставлення. Як психолог ЗСУ, досвід різний. Це залежить від підрозділу, від розташування, від напрямку, багато від чого залежить, і тут потрібно і підлаштовуватись, і все таки мати достатньо великий арсенал інструментарію. Наприклад, коли я була на Донецькому напрямку в бригаді. То більше там були індивідуальні консультування при медроті. Хлопці там з легкими пораненнями, які попадали на медроту, або контузіями. У мене було 5 днів. Ну, вони всього 5 днів лежали, поки їх прокапало, трошечки відновлюю, і вони повертались. Там були індивідуальні консультування. А коли були складні випадки, що потрібно було виїжджати, то нас викликали. І от один такий випадок був, коли мені зателефонували, що рота вийшла з нуля, і треба поїхати з ними попрацювати. Я коли до них виїхала, це вийшла рота із ста людей повернулось 18 хлопців. Там у них був, звісно, дуже писати, роз'ярений. Це, мабуть, я нічого цим словом навіть не скажу. В результаті, коли їх зібрали, там. Разом хлопців 50 десять зібралися, які були зли, агресивні, голодні, втомлені, і це мене одну туди до них кинуло, Я так скажу. Вони почали кричати дуже сильно і задавати мені питання стосовно фінансування, платиться стосовно противогазів, бо їх же там і газами троїли. Стосовно зброї, мінометів, ну всього. Я так, я ж їм не могла допомогти взагалі в цьому сенсі. Там мала бути не я на першу зустріч, там ну інші посадові особи мали бути. Я хвилин 15 стояла, слухала, як вони кричать. Вони коли їм сказала, що я не корисна. Їм не можна дати відповідь. Вони ж опять же почали кричати, а на фіга ви тут нам, якщо ви нам нічого не можете додати. І я знову ж на одній ті самі питання. Я говорю, я можу дати відповідь на ці питання? Вони кажуть, ні. І я по чуть-чуть почала перебирати ініціативу. І один тут стає і каже: Так, давайте ми, хоч, ну, ми хочемо хоч комусь виговоритися. Я говорю, чудово, давайте, але давайте ж ведемо правила, ну вас 50, а я одна. І я потихонечку почала вводити правила, з якими вони погоджувалися. Я говорю, Що хочете висадити в сірі, давайте, тоді по дві хвилини. встановимо час бо вас багато. Згодні, згодні. Тут я перебрала на себе вже керування і почала виставляти правила, вони їх погоджували по одному. там, Дві хвилини, так, дві хвилини. Хто наступний буде, щоб це не було ж базаром, ми все-таки ж цивільні люди, піднімаємо руку. Хто піднімає руку, так наступний. Так вже почалась у нас. Якась, якийсь порядок і якось вони почали по одному. Через години-півтори, мабуть, вони це виговорювались, виговорювалися, виговорювали. Ну, Я зрозумів, що пішла жвачка, одне й те саме. Вже нема сенсу в пропрацюванні цього виходу цієї агресії, тоді я їм розказала притчу там, про плем'я. Де тільки три рази людина встає і розказує повністю свій емоційний стан, що з ними відбулося. І коли потім вже коли це плем'я все слухає, розходиться. І якщо ця людина ще раз щось скаже, то її з племені виганяли. І тут, і тут один родомовився, три рази одна людина про одне те саме розповідає. Бо буде ж дуже багато пішло, ну, повторюване. Вони погоджуються, ну вони самі погоджуються на, на, на всі ці умови. Їх потрібно було тільки подати. І коли вони вже стають, і хтось розповідає, там третій-четвертий раз, вони самі поверталися, так мали, все, три, сядь, ти вже розказав. І вони вже почали ну, цією ситуацією керувати. А, ця робота тривала години <кхух> чотири. <кхух>, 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 Я, звісно, дуже втомилася. Наприкінці вони вибачились в мене, сказали дякую і запросили на вечерю, на борщ. А це вважається взагалі, коли хлопці запрошують до себе поїсти. Ну, супер, визнання. По таких складних ми виїжджали. Або ми виїжджали ще коли загибель. В підрозділах, коли відбувається загибель, так само ми виїжджали. Загибель ротного була. Це дуже травмуюча подія. По-перше, він був дуже крутий. А якщо гине крутий, ротний, то вся рота випадає. Бо вони за ним, незалежно від того, там ж ну, різні хлопці були, ті, що відбували, да, колись були в тюрмі. І вбивці були з ними, спілкувалися, і 9 років, і 15 років. І, але от, якщо це ротнів такий, вони всі за ним. Ніхто там ні відмов не було, ну, ні, нічого. І така втрата вона дуже важка для всіх. І робота важка. Виїжджали ми туди вдвох з начальником групи контролю, бо стресо. тоді не була начальником ще. Вдвох в двох парі, бо це групова робота, була ну, проговорити, да, чим він був дорог, їм, який він, як вшанування пам'яті, що вони на пам'яті будуть, як вони будуть продовжувати службу, що вони пообіцяють. Ну, це треба за ситуацією. Не всі ж змогли поїхати на поховання, зрозуміло. Запрошували капелана, це все організовувалося у них там, де вони жили. Маленьку службу провели. Вони його вшанували. Його пам'ять. Один складний момент такий міг бути в такому випадку, бо цей ротинець який підняв планку родного... Що була загроза того, що вони не приймуть іншого родного. Тут ми би, просили їх дати шанс новому родному теж проявити себе. Наприклад, вивозили військового з нуля, у нього панічна атака, десь його вночі вивезли, кудись його привезли, де він невідомо, його треба знайти, тільки там прізвище і ім'я. Що я тоді роблю? Ну, що, сідаю на машину і їжу, шукаю. Славянські лікарні, в всі лікарні, ці шпиталі, куди його оприділили, ну, оприділи українською. Це треба знайти. Довго шукали добре, що я потім взяла його, мабуть, командира, бо я його в обличчя не знаю, а мені його потрібно знайти, бо людину загубили. Отакі випадки бували. Бували випадки, коли я бачу, що потрібна консультація психіатра. Я везу до психіатра, але складно, бо потрібен був тільки військовий психіатр, а в Слав'янському тільки цивільний. Я налагодила стосунки з цивільним психіатром, везла до неї. Якщо вона писала, що там треба просто медикаментозне лікування, то ми повертали і в медроді ми видавали ці ліки. Якщо потрібно було стаціонарне лікування, тоді я вже Шукала військово, це треба було там, кілометрів 20-30, Ну це, в принципі, нормальні відстані для той території, щоб з'їздити до лікаря. І тоді, вже на основанні цього, да, ми брали направлення від військового психіатра і возила, клала я там в Харків. Це теж були мої обов'язки. Були випадки з почуттям провини, не дуже часто мені траплялося. Я не можу сказати, наскільки часто це у хлопців, і мені здається, чим. Довше йшла війна, тим менше такого запиту. Тому що вони розуміли більше, що це війна і так може бути. На початку це було більше запитів. Наприклад, да, четверо друзів подружилися вони вже під час війни в цьому підрозділі. Троє гинуть, а одного вони відправили. Там у нього було чи, чи легке поранення, чи контузія, і вони йому сказали – Відходь він не хотів, вони сказали – відходь. Він відійшов і ці троє гинуть. Почуття провини є, є. Ну як я працюю? Про відповідальність ну, є спеціальні методики. Ну чи дійсно він винен, чи міг він вплинути на це. І потім потрібно шукати сенс. Ну так як я працювала, та сенс? Навіщо він залишиться? Чому він залишиться? Значить, у нього є якась задача. Передати рідним, чи спілкується він з рідними тих друзів, чи є якісь контакти. Бо дуже важливо нашим рідним, які тут, навіть якщо гине людина, знати, що з нею, так, як вона провела останні хвилини. Це дуже важливий такий момент. Я б значили, що потрібно розповісти про це. це ваша задача. Ви маєте дожити, ви маєте вижити, ви маєте це передати, цю інформацію. Якщо сіркеть, якісь речі відвести, страх це нормальна емоція, це інстинкт самозбереження. Нормально боятися, але цим страхом можна керувати. Дуже впливає налаштування. Я так думаю, є вплив і псом, да, росняво, коли кажуть, що нас кидають на м'ясо. З якою думкою людина да, військовою виходить на позицію? А якщо думати, що я йду не загинути, а я йду вижити. І то ми розбирали такі ситуації, як така думка впливає на тіло, на реакцію, що в шо відбувається. Да? Коли ми кажемо, так, да, вірна думка, я можу загинути, я можу вижити. І самооцінка падає, коли я можу загинути, тремтіння, підвищення дихання, задуха, когось може підніматися тиск. І тоді ж бажання і заховатися. І це з рептильного мозку йде в лімбічну систему, в ну в емоційному мозку це застрягає. Ну я хлопцям малювала прямо цю картину, але є ж у нас неокортекс, да? раціональний мозок. Нам треба вивести це на думку, що ми керуємо думку, а потім. Ну, вони прямо закривали очі. Думали одну думку, описувала описували свій стан, другу думку описували свій стан. А коли я думаю, що я можу вижити? Всі ці показники вони змінюються, да, і по тілу, і там і впевненість, і тоді яка думка? Не заховатися, що я можу зробити, і тоді я планую аналізую всю ситуацію. Чи мені потрібно, ну це залежить від ситуації? Це не можна сказати, що отак, от отак, от всім однаково. Ні, індивідуальні консультування були направлені для на те, щоб зібрати емоційно визначити стан да наскільки я там знайшла собі там вибрала три експрес-теста. Щоб розуміти, який він стан, чи потрібно ще додатково медикаментозне лікування, тоді я їх направляла і їм виписувала, кажу, тут є чи підвищені ознаки, тривоги, чи, чи діпресія. Але все одно 5 днів з нуля вийшли і на нулю їм повертатися. За одну консультацію дійсно о, вдавалося їх підтягнути, зібрати. Це найкрутіший метод, який мені допомагав, це є їм який я вже казала вам на початку. Тут головна фішка, що вони мало розповідають. Ми перепрацьовуємо травматичну ситуацію, яку вони озвучували, там остання да, що була за допомогою рух очей. Мало вони кажуть, і завершаємо завжди на ресурсі, тобто на чомусь останньому. Він має залишитись в ресурсі, не можна відпустити. Не було там часу на терапію, на проговорювання. Ну, і не завжди ж вони під хоча вони і готові були. Вони казали, кому ж ми, ми ж дружині, не будемо таке розказувати. Двохсоті, трьохсот, розірвані тіла і все, ну то це. Але не завжди вони і хочуть про це говорити. Були, які там з радістю прямо от вивалювали це. А були ну і не потрібно це розтягувати. Часу немає, їх багато. П'ять-шість хлопців за день. Скільки я могла витягнути на собственному ресурсі? Це ж теж мій власний ресурс витягнути. І залишається це на їхньому ресурсі. Ми якісь спогади знаходимо їхні і вживляємо, щоб вони були останні, які вони пам'ятають. їм давати сили. Якби без сил, ну неможливо. І це для мене вже потім я зрозуміла, що це було важко, дуже. Повертати їх, я знаю, куди я їх повертала, да, збирала для чого, це непросто. це непросто, але це потрібно було. Бригада, скільки там було? 4 чи 5 батальйонів, я вже не питаю. Ну, не пам'ятаю. Приблизно по 500 людей. У нас було два психолога. Як ми охоплювали їх? Ну, тому Медрота, тому через пару місяців, коли в очередной раз я в черговий раз везла до психіатра на консультацію військового, я вже сказала лікарю, кажу, я вже скоро до вас, а вона мені, а я до вас. Тома була неймовірно сильна. Я перевелась в іншу бригаду. Для отримання звання я пройшла навчання у вікно, військова кафедра це Шевченка. І за перенаправленням мене перенаправляють в іншу бригаду вже з офіцерським званням на посаду начальника групи контролю бойового стресу. Тут робота як психолога, вона трошки по іншому. Інший напрямок, і інша робота. Напрямок Херсонський. Да. Підрозділ розкидані, і потрібно було до них виїжджати. Це були відрядження десь по 10 днів. Навантаження. часто працювали вночі. В день рахували тут свої, тут по-своєму виснаження. Індивідуальних консультацій майже не було, більше групові роботи. Якщо там напрямок був більше на Донецькому в той бригаді, це індивідуальні консультування і іноді виїзди, такі вже складні випадки, то на Херсонському напрямку індивідуальних було мало. Майже не було, а це все таки робота групова з відділеннями, ротами. Ну кого нам змогли там збирати, з тими ми працювали. Якщо нам не могли збирати, ми виходили на позиції. Ми по ночам заходили, тестували. Коли нам могли, я вже вам відео скидала. В яких умовах ми працювали, да? за станом здоров'я я, я почала сипатись. Я думаю, це не тільки фізичне, це і емоційне, це майже без відпочинку. Це біжиш, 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 біжиш от внутрішній стан всім встигнути, всім допомогти. Для мене я не знаю, як зараз, бо в квітні ж була звільнена. Як зараз чи направляють психологів на відновлення, на реабілітацію діючих. Бо вважається, що психологу він же там не стріляє напряму, да, не в боях не прийме участь, то йому нічого не потрібно. Але ж психолог тягне, крім знання, це свої внутрішні ресурси. І їм потрібно відновлюватись. І скільки він на себе нагріває негативного да, і емоції, це все слухати, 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 слухати. І колись і психолог закінчується. І плюс на війні вихідних немає. Так, да, є відпустка, коли поїхали, що, то теж. Приїжджаєш додому в цю відпустку, ти продовжуєш бігти. Як ото білка в колісі, ти біжиш, біжиш внутрішньо емоційно. Людина ну військовий біжить, біжить, щоб зупинитися. Після звільнення я аналізувала як людина, так як психолог і я постійно. Сама рефлексую для того, щоб зрозуміти, що зі мною відбувається, щось схоже може відбуватися і з іншими, да, які будуть звільнятися. Коли приїжджаєш додому на день, на два, воно не помітно. Ти приїхав, ти щось кинув, порішав свої справи, зібрав речі чи навіть чи їх і не розбирав. Вони так в машині і лежать. Оце все там, І бронік, і каска, і баули ці всі. Тільки форму зняв щось, одягнув, але частіше так ото й ходиш, камуфляж, якась футболка, щось побіг. Взагалі на це не звертаєш увагу. Вирішує, і в тому ж темпі ти повертаєшся. Ти я, я про себе да, буду казати, і повертаєшся назад, то воно не помічалося взагалі. Відстаткувала я один раз, що складно, коли я приїхала на день народження до онука, і я зрозуміла, що мені нема про що з рідним розмовляти. І я розумію, так багатьом хлопцям мені про це казали, але це я вже тоді відчула на собі. Вони про щось розмовляють, там гості, та рідні, про якісь справи, хто щось робить, хтось щось там, якісь задачі. А я розумію, що я можу розмовляти тільки про двохсотих, про трьохсотих, що потрібно щось робити, потрібно бігти, потрібно рятувати, потрібно ще щось, а там мене чекають. Все, я більше ні про що не могла розмовляти. І я так чую, спілкуюся так, ну, так у багатьох. Бо немає таке тунельне мислення, тунельне зір. Якщо там от так, ну, в зоні бойових дій перебувати, ти концентруєшся тільки на одному. Або допомогти, або вижити ну, на військовій службі. Вся, всього зайвого там немає. Там ще ж в 22-му році, коли я тільки попала, Пішла на службу, ну попала. Я добровільно пішла. Я, я не попала, я, я так не вважаю. Я тільки шкодую. І не шкодую, що я пішла. Я шкодую за те, що я не витримала фізично. Якби я могла, в мене є думки зараз повернутися, але я це оцінюю свій стан. Він не окей. Під час лікування я була дома майже одна. Ну майже я була одна донька за кордоном. була. Ну, в телефонному режимі, звісно, ми спілкувалися. Мама намагалася мені допомагати, але мій стан був не окей. Взагалі ця агресія і розуміння того, що тут. Нерозуміння того, що там відбувається, що я не можу туди їхати. Такий стан розірваний, коли там могла кричати, мама: там, Доці, «Чого ти на мене, кричиш, мама, це не на тебе, це мій внутрішній стан. Місяця три, отака в мене сильна агресія була, при всьому тому, що я ж, я ж лежала, лежала, мені сидіти не можна або, або лежати, або стояти. Досі залишилась звичка і майже постійно їм стоячи. Я вже собі поки лежала всю депресію, там навіть не депресію, всю психіатрію перешукала, чи в мене емоційне виснаження, чи в мене вигорання, чи в мене депресія, чи в мене там розлад адаптації, чи в мене ПТСР, все там собі перерила. І спілкування і не було з ким, і не було про що говорити. І з тими дівчатами, які от в мене залишились друзі 67 шістнадцятьом бригади. З якогось боку, мені навіть було соромно казати, що я от списуюсь, мені наче я їх зрадила. Так, да, я їм написала, що я, але ну, внутрішнє, воно так. Але ж розумію, що я в себе одна, теж. ж ну, такий шлях внутрішній. В кінці квітня я, я списалась. Потім потрібна була. Ресоціалізація, то що ми кажемо, да, військовим потрібно повертатися, це також непросто. Перше потрібно було зрозуміти, а хто я тут? Да, ідентифікація моя, бо там я розуміла, я психолог, я військова, все, точка, все, все зрозуміло, хто я тут. Чи я вже тут мама, не зрозуміло, бо за ці три роки да, зв'язок з дітьми він, ну, він, він обірвався. Ну, мама, я, статус такий є, статус бабушки є, але цієї близькості її немає. Чи військова я? Ні, я себе зрозуміла, я себе зловила на такій думці, що буквально вже місяця пройшло два. Мене питають: Ва, я кажу, військова, а потім стоп, я вже ж не військова. Хоча хтось мені потім сказав, що колишніх військових не буває. І тут я хто я? Яка я? І це питання, думаю, буде у всіх, хто буде повертатися. Хто він, які набули якості, якими ми були, ми вже не будемо, Якими ми стали. Це треба знайомитися з собою. Що нового ми, які якості змінилися, Який досвід з'явився, де його можна застосувати тут? І у ця роль ідентифікації, хто я? Це саме основне. Я пройшла відбір на фахівця супроводу ветеранів та демобілізованих, і наразі зараз я працюю при обласної лікарні. Звертатися можуть до мене всі ветерани, які не тільки лежать в обласній лікарні, а в нашому місті, які є, можуть звертатися. Мені це імпонує по перше, я залишаюсь дотичною до військових. В їхніх проблемах, і в своїх проблемах, я їх розумію, я спілкуюся, поки що це буде так. Плани, чесно сказати, жити щасливо. У мене плани є завжди, і в мене таке враження, що я планую стати мільйонершою, бо в мене планів дуже багато. Вони в мене є завжди. Навіть якщо я лежу, і мені здається, що я помираю. Я кажу: що я зараз полежу і буду повстив напрямку до своєї мети.